В цьому відео хочу зробити користувацький відеоогляд ноутбука Lenovo IdeaPad 1, індекс моделі 15IAU7. Ось модель ноутбука з його індексом. Звертайте в даний час добре на індекс, тому що під індексом ховається різна начинка. Раніше під індексами могли бути невеликі відмінності, ну а в наш час ви можете мати в одній модельці ноутбука як і самий бюджетний процесор, який ні на що не здатен, так і топові процесори. Тому це досить важливо в 2024 році. Ноутбук купували для дружини, для роботи у офісі та серфінгу в інтернеті. Придбали ми його у розетці осінню 23-го року. А на даний час уже літо 24-го року, тому вже можна сформувати якийсь відгук про дану модель. Знизу у нас спільна кришка, ніяких лючків немає для заміни оперативної пам'яті. Виробник заявляє, що можна скривати кришку, змінювати оперативну пам'ять, не втрачаючи гарантії, але я не став цього робити. Спереду у нас ніяких інтерфейсів немає. На правій частині у нас USB роз'єм, слот для карт пам'яті та світодіодні індикатори. Чесно кажучи, не звертав навіть уваги на них і не скажу, яку вони індикацію відображають. На лівій стороні у нас роз'єм живлення, ще один порт USB, HDMI, порт Type-C. Цей порт можна використовувати не для зарядки ноутбука, а для підключення пристроїв чи зарядки інших гаджетів. А також спільний аудіороз'єм для наушників, чи мікрофона, чи гарнітури 3,5 мм джек. Зарядний пристрій ноутбука ось такого плану, досить повноформатний, можна сказати, блок живлення на 65 Вт. Тобто в теорії акумулятор ноутбука за одну годину можна буде зарядити, але, якщо чесно, я цього на практиці не провіряв. Дана модель базується на процесорі Core i3 1215U, на борту 8 ГБ оперативної пам'яті та 512 ГБ SSD M2. Акумулятор 42 Вт годин. Вмикається пристрій дуже швидко. Ось відкриваю кришку. Буквально декілька секунд. І нас уже вітає екран розблокування. Кришку дисплея можна відкрити майже на 90 градусів. Тут трішки не вистачає, але приблизно 85 градусів точно. Клавіатура без підсвітки, має англійську, українську та російську розкладку. Акумулятор цієї моделі досить непоганий. Ось я робив скріншот якраз після закінчення роботи. В 10 годин я почав роботу, було 60%. В 11:03 я завершив роботу, акумулятор 37%.
Тобто, ну, там 23-21% я витратив за годину роботи. Залишалося на той момент при тому навантаженні 37%, і по розрахункам комп'ютера йому ще вистачило б це на 2 години. Дисплей, на мою думку, непоганий. Тут IPS-матриця з Full HD роздільною здатністю. Достатня яскравість, користуємося десь на рівні 80-70%, ось на 100%, це при денному світлі. Зйомка ведеться біля вікна, я не думаю, що картинка сильно тускніє. На прямому сонці, звичайно ж, напевно, картинка буде вигорати, нічого ви не побачите. Також зверніть увагу, не всім комфортно працювати на невеличкому дисплеї діагональю 15 дюймів з такою роздільною здатністю. У дружини був попередній ноутбук з HD, тобто 1366 на 768. Елементи інтерфейсу на екрані там виглядали трішки більшими, крупнішими. А ось тут вони виглядають меншими. Конкретно зараз ви на дисплеї бачите збільшений масштаб інтерфейсу, тому що дружина сказала, що я нічого не бачу, досить все мілке, мені незручно працювати. І вбудованими можливостями Windows 11 це можна зробити, відмасштабувати інтерфейс. Все збільшиться пропорційно і можна комфортно працювати. Тому звертайте теж на це увагу. На момент купівлі конкурентом цього ноутбука був такий же самий Lenovo Ideapad 1 15AMN7, але він на борту з Ryzen 7320U та вже з 16 ГБ пам'яті. При виборі я порівнював саме ці дві модельки. Цінова категорія в них приблизно була однакова, але по характеристикам споживання процесору i3 1215U 8 Вт, а Ryzen 7320U 12 Вт. Тому, виходячи з цієї інформації, я вирішив, що ноутбуки з однаковою батареєю на процесорі Intel зможуть довше працювати автономно. Так як дружині не потрібно грати в ігри якісь, хоч базові, а потрібен тільки офіс, я вирішив, що їй цього процесору буде достатньо і схилився більше до автономності, яка в наш час досить таки важлива. Особисто собі я б, напевно, вибрав Ryzen, тому що іноді міг би пограти, можливо, хоч в якісь простенькі, але ігри. В Ryzen з цим, думаю, буде краще. Тим не менш, це моя особиста думка і не опирайтеся тільки на неї. Питав знайомих, і його відповідь була така, що в нас на роботі є однакові ноутбуки, але одні на Intel, другі на Ryzen, то в ноутбуків на Ryzen автономність краща. І на сьогоднішній день, літо 24-го року, нагадаю, я б, скоріш за все, не рекомендував до покупки цю модель, тому що є моделі з кращою автономністю і приблизно такою ж вартістю. Це не означає, що ноутбук поганий, час іде, технології не зупиняються і на даний час є кращі модельки цього ж самого виробника Lenovo. Зараз я відкрию порівняння і покажу вам, про що я говорю.
Давайте розглянемо ось таке порівняння. Зліва моделька, яку ви зараз бачите на огляді, на процесорі i3 1215U. Справа така ж сама моделька, але на процесорі Ryzen 3 7320U. Індекси всіх моделей ви бачите та бачите якраз їхню орієнтовну ціну. І ось посерединці ноутбук IdeaPad 3 15 ALC6. І дивіться, ціна на даний момент у нього така ж сама, як у даного ноутбука, але характеристики вже трішки приємніші на теперішній час. Давайте полистаємо і подивимося. Все те саме, діагональ екрана така ж сама. IPS дисплей 60 Гц, Full HD, процесор, як я вже сказав, у нас тут Intel 1215U, тут 7320U, а тут у нас уже шестиядерний, і, до речі, да, Intel, бачите, шестиядерний, а Ryzen, ось конкурент прямий, був чотирьохядерний. Але ось оцей уже ноутбук має шестиядерний AMD Ryzen 5 5500U, 512 ГБ, слоти розширення M2 по одному, але бачу, що в оцих ноутбуків PCI Express четвертої версії, ось тут третьої. Наскільки це впливає на швидкість SSD, на жаль, не можу вам сказати. Батарея. Так як я вже сказав, у нашого ноутбука 42 Вт, в оцієї моделі так само 42 Вт, а ось цієї вже новенької 45 Вт година. І ось чому зараз би я зупинився на ось цій модельці. Як ви бачите, так як я вже сказав, у мого ноутбука приблизно 6 годин автономної роботи. Ось тут не вказано, але я думаю, що все ж таки менше. А ось уже у цього ноутбука, більш новішого, у нас 9 годин автономності. Скоріш за все, за рахунок меншого споживання центрального процесора та за рахунок невеличкого збільшення ємності батареї. Ну а ціна, як ви можете бачити, в цього ноутбука навіть дешевша, враховуючи те, що на цей ноутбук зараз акція, вона схожа. А так то він навіть і дорожче. Можливо, я трошки помиляюся в розрахунках, можете мене поправити, хто там що знає. Але особисто для себе, якби я зараз брав ноутбук, то я би взяв все ж таки ось цю модель. Ось такий, друзі, був відеоогляд. Якщо було цікаво, поставте лайк. Якщо у вас залишились якісь заперечення або питання, задавайте, пишіть. З радістю поспілкуюсь або відповім на ваші питання.